Зараз можеш заробити в Україні 5 тисяч доларів. Є прикольна темка.
1 гривня на день може зробити тебе мільйонером.
Here's how you're going to make the easiest $5,000.
How much money do you guys make?
I make around six figures a month in revenue.
Який в тебе дохід місячний?
Десь від 5 до 10 тисяч доларів. Оборот в місяць у нас десь 15 мільйонів гривень.
Зараз просто куча можливостей, типу, де можна заробити. Та навіть той самий біткоін в крипту влажуватися. Ти не хочеш думати, як би тобі би більше би заробити.
Мої думки тут, салют. Вам колись здавалося, що всі навколо живуть якесь інше життя, успішніше, простіше, красивіше? От мені постійно. Бо хтось купує дорогезні машини, хтось квартиру під Києвом, а хтось дві, а хтось каже: та ми взяли будиночок на Закарпатті, дачка 100 квадратних метрів, нічого особливого. Ну і глянувши інстаграми знайомих, прослухавши розмови людей навколо, переглянувши якісь передачки про ремонти або ж включивши ту ж саму супермаму, усі наче змовились і стали мільйонерами. З усіх дірок вилазить успішний успіх. Так, я знаю, соцмережі брешуть, і успішний успіх часто зібраний на кредитах, брехні і маркетингу, але чомусь враження таке, що гроші є у всіх, крім мене. Через це усе частіше виникає питання, та де ж ви берете стільки грошей, га? Розкажіть і мені. Але ніхто не розказує. Отак і живу. Тож це третє відео із серії про мій будинок, і, чесно, ми тільки почали будівництво, а я вже втомилась. Я тривожна людина, переживаю за все, за те, що вже зробила, що не встигла і чого не досягла. Ну і що буде в майбутньому. І з цим, чесно кажучи, дуже непросто жити. Особливо, коли чуєш поради в дусі «та не переживай, якось буде». Ну от правда, дякую, я й не здогадувалась, уже легше. А крім порад навколо ще й всі багачі, тільки й чую.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Для контексту, я виросла в родині, де ремонти були вічним тлом. Батьки роками покращували наш дім, вкладали в нього молодість, сили, зарплати, надії. У дитинстві це мені здавалося звичним і логічним. Я не вважала батьків багачами, вони такими і не були. Мені здавалося, що всі ці ремонти – це така от щось посильна якась справа, бо мої ж могли і при цьому не мали багатько фінансів. Тож і я колись зможу. Але тепер, коли я сама доросла, я бачу, скільки в тому було втоми, важкої праці, обмежень себе у всьому, аби ж тільки зробити ремонт, купити щось в дім, і скільки рішень, як виявилось, були не зовсім правильними. І от тепер ми з чоловіком на цьому шляху. Я не уявляла, наскільки це складно. Рахувати, планувати, обирати, сумніватись, починати спочатку, продовжувати і таке інше. Ще як наслухаєшся, як все у всіх класно, усі кози в намисті, і сам собі й думаєш, що я роблю не так? От би скіпнути труднощі і вже опинитися у власному комфортному домі. Ну коли там вже?
На сьогодні ми вже розібрали невелику прибудову, яка колись слугувала кухнею і прихожою. Вона була крива, ненадійна і зроблена абияк. Там була суміш тирси з глиною, ну прямо не найкраща ідея для житла. Ми плануємо перенести вхід на передню частину будинку, а не залишити так, як було. Але це вже покажу пізніше, не все одразу. Після розбирання ми вивезли гори сміття, додаю на екран витрати на це, а потім мій тато та чоловік власноруч прокопали фундамент. Це теж виявилось непростою задачею, бо в ґрунті було купа каміння, старої цегли, різного будівельного сміття. Ну і це ускладнювало процес дуже сильно. Але вони впорались, і я ними щиро пишаюсь. Після цього вже засипали все цеглою, це теж було вручну. Між цими основними етапами було ще багато нудної, але реально виснажливої фізичної роботи. Перевезення матеріалів, чистки, сортування цегли, копання, присипання землі – усього й не перелічиш. І це все до того, як ми взагалі почали щось будувати. Тобто попереду ще заливка фундаменту, на сам пісок ми витратимо десь 5 тисяч, ну і плюс додаткова арматура і цемент, ну тобто тисяч до 8-9 загалом треба закладати. І загалом на підготовчі етапи, це включно з купівлею блоків і заливкою фундаменту, піде приблизно 28 тисяч. Потім я ще уточню ціну, бо вона може ще змінитись. Бо це все досить приблизно. І ще один крок у бік мрії, я вже обрала вхідні двері, в які я буквально закохалась, показую на екрані. Вони коштують 39 тисяч гривень. Це з певними поступками, зі знижкою, ну про це пізніше. Звісно, і 39 це дорого, але вони прекрасні. Так, ставити їх ще не скоро, але я вирішила замовити вже зараз, бо боюсь, що потім або їх не буде, або вони подорожчають. Вони виготовляються на замовлення, до речі, тож чекати доведеться десь 2 місяці, але про них я розповім вже ближче до отримання і прокоментую якість та вигляд, а також ті челенджі, з якими я стовкнулася, коли забажала ці двері і треба було щось придумати, як же ж їх все ж таки отримати. Ну і чесно, у такі моменти дуже хочеться мати блогерську зарплату, щоб пришвидшити всі процеси, бо іноді мене реально накриває страх. А раптом я не зможу заробити достатньо. Раптом усе це будівництво, воно розтягнеться на роки, яких у мене, можливо, і немає. Це відчуття безсилля дуже важко описати, особливо коли бачиш, як хтось робить ремонт під ключ за 3 тижні. Я прям заздрю. Іноді мені здається, що сьогоднішній світ оцінює людей за одним курсом – курсом успішності. Ніби успіх став новою валютою існування. Якщо ти не досягаєш, тебе немає. Постійно треба більше, вище, дорожче, інакше ти просто тінь, нецікавий алгоритмам і непридатний до цитування. Я злюсь на себе за це відчуття, бо в мене, здавалось би, є все. Робота, захоплення, двоє прекрасних котів, чоловік, дім з потенціалом, про який я мріяла, навіть Ютуб собі створила. Але чомусь Ну, все одно важко, жити важко, бо війна зовсім поруч, ціни ростуть, тривога дихає в потилицю. Є потреба жити вже, бо наче не встигнеш потім. І я починаю сумніватись, це зі мною щось не так, чи просто всі інші мовчать про те, як їм важко, чи в них загалом все супер, а лише в мене так все проблематично. На зараз у мені живуть дві людини. Одна тішиться кожному кроку вперед, кожному ривку у бік мрії, навіть дверям за 39 тисяч, а інша, ну, дуже панікує, що ми вкладемо в це будівництво всі сили, всі кошти, а пожити там так і не зможемо. Або, що ще жахливіше, мені доведеться хватати котів і тікати з Сумської області через сосіян і полишати омріяний будинок і залишатися в суперскрутному фінансовому становищі. Я панічно боюсь втратити все, бо не знаю, як починати з нуля, і якщо правда, то я не хочу. А хто взагалі хоче? Я дуже хочу зробити ремонт так, як я собі це вимріяла, і розумію, що на це треба певний час, але водночас страшенно хочу отримати все тут і зараз, а оскільки не отримаю, засмучуюсь. Це прям наче як нечесно, чому в одних є можливість, хтось зміг, а я от не вирвалась в топи топів, не стала зірочкою і тепер не маю мільйонів на швидкий ремонт без проблем. Я не знаю, коли ми переїдемо, і не впевнена, чи все вийде саме так, як я про це мрію. Але я знаю інше. Я не одна, поруч тато і чоловік. Цей дім – це мій вибір. Не випадковість, не обставини, а саме вибір. Він у Сумській області, тому що я люблю спокійне життя, відчуття простору, і також на зараз я відчуваю прив'язаність до місця, де я народилась. Ця земля для мене більше, ніж географія. Вона про коріння, про батьківський дім, про пам'ять. Іноді мене паралізує панічний страх, що все це можна втратити в одну секунду. Цей страх не відпускає, і я не можу нічого з цим зробити. Але я можу продовжувати працювати, навіть якщо дуже не хочеться, і заробляти, навіть якщо це здається безкінечним. Хочу вірити, що все вдасться. І вірю. Вірю, тому що не зберігала купу відосів, як же мені заробити гроші в Україні швидко і без передплати. Залишилось все те передивитись і оплатити 5 курсів з дихання маткою і 3 з успішного успіху. От і все, усе супер, я на коні.
Так, я на коні.
І у власному домі з суперовим ремонтом. Думок вже нема. Па-па!